Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Материнська любов – основа формування особистості дитини. Материнська любов – це потужний чинник, який впливає на емоційний, соціальний і розумовий розвиток дитини у старшому дошкільному віці п'ять-шість років. Дитина активно формує уявлення про себе, свої можливості та взаємини зі світом. Якісний емоційний зв'язок із матір'ю стає основою для здорової самооцінки, довіри до оточуючих і здатності до навчання. Чому материнська любов так важлива? Безпека та довіра. Дитина, яка відчуває безумовну любов, впевнена в собі, сміливо досліджує світ і краще адаптується до нових умов, наприклад, до школи. Емоційний інтелект, ласка, обійми, слова підтримки вчать дитину розуміти свої почуття та проявляти емпатію до інших. Мотивація до навчання. Діти, які отримують підтримку, легше сприймають нові знання, оскільки не бояться помилок. Як проявляти любов у повсякденності? Фізичний контакт, обійми, поцілунки, поглажування, навіть короткі дотики дарують дитині відчуття захищеності. Слова підтримки: «Я пишаюся тобою, у тебе все вийде, я люблю тебе будь-якою». Якісний час, спільні ігри, читання книжок, розмови про почуття дитини. Безумовність – любити дитину не за досягнення, а просто за те, що вона є. Помилки, яких варто уникати: порівняння з іншими. Ось Сашко вже вміє, а ти? Це занижує самооцінку. Умовна любов. Буду любити, якщо будеш слухатися, викликає тривожність. Надмірна опіка заважає формуванню самостійності. Практичні поради. Створюйте традиції, вечірні розмови перед сном, спільне приготування їжі. Виражайте емоції, навчіть дитину казати «я сумую», «я злюсь», «мені неприємно». Будьте прикладом, дитина наслідує вашу поведінку, тому покажете, як ви проявляєте любов до близьких. Материнська любов – це не лише емоції, а й дії, які формують особистість дитини. Ваша підтримка, терпіння і щирість стають для неї основою для щастя, впевненості в собі та успіху в майбутньому. Дитина – це вітер. Ти не можеш сказати йому, куди дути, але можеш навчити, як розправляти вітрила. Народна мудрість. Дякую за увагу.